Заклад громадського харчування, який був закритий після випадку масового отруєння унаслідок вживання суші, відновив свою роботу. Втім, його чекає перевірка, яку можна здійснити лише при його повноцінній роботі. Про це у ході апаратної наради повідомили фахівці Держпродспоживслужби.
Вже відкрилося цей <clears throat> заклад громадського харчування «Осама Суші» наприкінці минулого тижня, тому ми підемо перевіряти виконання всіх нормативних вимог, які були їм надані у приписі, і тому що зробити це можливо лише при функціонуванні, коли об'єкт функціонує. Тобто, ну, будемо сподіватися, що, ну, в принципі, вони нас завірили, що вони ну, все виконали.
Очільник громади Микола Нога зазначив, відкриття закладу можливе лише за 100% виконання ним усіх необхідних приписів.
Пані Оксана, зверніть увагу, абсолютно, якщо всі 100% вимог ваших буде виконано, а так відкривати смислу нема, щоб травити шосткинців.
Ні, ну вони
Послуга сучасна, але 100% безпеки громади, це в першу чергу.
Оксана Іщенко звернулась до жителів громади з рекомендацією відповідально ставитись до свого здоров'я, дотримуючись елементарних правил.
Не купуйте харчові продукти з рук, з землі, в невстановлених місцях. Маєте право перевірити терміни зберігання.
Також перевірка чекає агропромисловий ринок щодо дотримання температурних режимів зберігання та якості харчових продуктів.
Наприкінці тижня до нас надійшла через головне управління з Києва перевірки щодо дотримання температурних режимів та якості харчових продуктів на агропромислових ринках наших. Тому будуть здійснюватися і такі перевірки, тож будьте готові.
Тривають у місті заходи профілактики інфекційних захворювань, пов'язаних із закладами громадського харчування.
Вже більше 3 тижнів ми працюємо з підприємцями, які організують громадське харчування в місті. Підготовлено відповідні листи, підготовлено аналіз цієї ситуації, і підприємці відкликаються, і всі ті заходи, які ми пропонуємо щодо попередження в подальшому подібних спалахів і дотримання вимог санітарного законодавства, вони виконують.
Пані Ірина, загальними фразами.
У ході апаратної наради також стали відомі результати досліджень проб води, які були відібрані з Галенківського озера.
По Галенківському озеру вода моніторилась, відібрано більше 30 проб, і останні проби на кінець тижня минулого, вони всі відповідають гігієнічним вимогам.
Дякую, дякую. Ніколи такого не було, щоб на одному озері по 20, по 30 пробралося, але пішли по цій системі, виявили, що було, як було, і дякую, що показники сьогоднішній день нормальні.